Генеральний писар Іван Глоба був навічно засланий до Сибіру і помер 1791 року аж у Туруханському монастирі. Нині це Красноярський край Російської Федерації, район Крайньої Півночі. Кошового суддю Павла Головатого заслали теж у Сибір, але південніше, в Тобольський монастир, де він пішов із життя в 1795-му. Та найвідомішою є доля останнього кошового отамана Петра Калнишевського. Спочатку його рік тримали під вартою в московській конторі військової колегії, а влітку 1776-го доставили в Соловецький монастир в Білому морі, де утримували чверть століття. Як встановив історик козацтва Дмитро Яворницький, працюючи з документами монастирського архіву в 1887 році, спочатку отамана ув'язнили в Головленківській камері Архангельської вежі, згодом в камері Прядиленної вежі Соловецького Кремля. Обидві вони були холодними і дуже погано освітлювалися. На утримання в'язня щодня виділяли по карбованцю з його конфіскованого майна. Перебуваючи в неволі, Калнишевський пережив і Потьомкіна, і Тєкєлія, і Єкатерину II, і навіть її сина Павла І. Тільки з приходом до влади молодого імператора Олександра І, онука Єкатерини, кошового отамана помилували. Проте він був уже надто слабким і хворим, аби кудись їхати. В Соловецькому монастирі помер 1803 року. Поширена версія про те, що на момент смерті йому було 112 років, видається сумнівною. По-перше, надійних документальних свідчень про період його життя до 1754 року не знайдено. По-друге, в соловецьких монастирських сповідальних записах немає вказівок про вік отамана, на відміну від інших в'язнів. І лише на могильній плиті, встановленій через 53 роки після його смерті, написали «112 лет от роду». Звідки ж про це тоді стало відомо? Питання без відповіді. Та в будь-якому разі, безсумнівно, Калнишевський пішов із життя літньою людиною.